Я знаю, що психологи не дають порад, але можна я дам пораду вам?
Спробуйте не відмовляти собі у своїх бажаннях.
Це було... Ладно, коротше, у мене з'явилась ідея щодо ваших відео.
Цікаво, яка саме?
Ось люди, які дивляться ваші сценки, вони ж, мабуть, записуються до вас на консультацію після якогось конкретного відео, так?
Скоріш за все, так.
А що як на першій сесії ставити їм запитання, після якого відео ви вирішили звернутися до мене? І е, в чому мета передбачуваного звернення? Це ж допоможе швидше вийти на справжній запит. Ну, от, наприклад, якщо чоловік звернувся після відео з назвою «Турбота чи інвестиції», то можна припустити, що в нього...
Стоп, стоп, стоп. Послухайте. Усі захисні механізми, що існують в нашій психіці, з'явились не просто так. Якщо клієнт поки не готовий говорити про свій справжній запит, не варто це пришвидшувати. Згадайте, скільки нам сесій з вами знадобилося, щоб ви нарешті зізнались і собі, і мені, що вам страшенно хочеться бути корисним. Але ви боїтесь, що ваша допомога виявиться абсолютно нікому не потрібною.
О, так, ви праві. Я так довго до цього йшов.
Розумію. Цікаво, як іноді збуваються наші страхи, правда?
Що ви маєте на увазі?
Та нічого, це жарт для особливо прокачаних. А з вами поговоримо пізніше. На сьогодні все, хоч півтори тисячі з вас отримаю.